Дієвий майданчик для комунікацій та розвитку. Днями на Хмельницькій атомній електростанції відбувся конкурс професійної майстерності серед молодих спеціалістів. У ньому взяли участь понад тридцять фахівців різних філій «Енергоатому» з усієї країни.
Я хочу побажати кожному з вас успіху, кожному з вас перемоги. Звичайно, всі не будуть на перших місцях, але в той же час кожен із вас зможе порівняти свої сили, свої знання з колегами і зробити правильні висновки і рухатись вперед.
Сам конкурс складався з двох етапів – теоретичного та практичного. А демонстрували свої знання молоді атомники за такими спеціальностями: оператор реакторного відділення, дозиметрист, електрозварник, електрослюсар, лаборант хімічного аналізу, водій та машиніст-обхідник.
Даний конкурс несе таку велику ще основну частину, що це конкурси керівників. Вони перевіряють, наскільки їхній персонал розуміється в тих чи інших аспектах їхньої роботи. І коли оцінюється робота конкурсантів на місцях, це є можливість виявити загальну якусь прогалину недопрацьованої роботи. Зразу видно, де можна допрацювати в колективі і підтягнути знання всього колективу.
Ба більше, такі заходи є не лише майданчиком для вдосконалення навичок, а й можуть допомогти молодим спеціалістам у кар'єрному рості.
В основному всі учасники, які беруть участь, у майбутньому стають керівниками, а для нашої компанії це головне, тому що компанія молода і нам потрібні молоді, розумні керівники.
Попри усі виклики, беруть цьогоріч участь у конкурсі й представники Запорізької АЕС.
Взагалі конкурс професійної майстерності для молодих працівників – це здобуття нових знань, друзів, навичок. Але головне, на мою думку, це підтримка тієї кваліфікації, яка у них є. І для нас, для запорізьких атомників, це дуже важливо зараз, коли ми знаходимося в таких умовах, підтримувати свою кваліфікацію, тому що деокупація обов'язково буде, і нас чекає великий обсяг робіт, і саме на таких працівниках, на них великі сподівання щодо виконання тих задач, які будуть стояти перед нами.
Тому такі заходи неабияк допомагають у підготовці фахових спеціалістів, потреба у яких в атомній галузі росте щороку. Олена Гула, новини тридцять третій канал.